Математика, урок 6, частина 5. Тема «Нумерація багатоцифрових чисел». Шестицифрові числа, площа, обчислення площі прямокутника. На початку нашого уроку попрацюємо з вами із таблицею класів та розрядів. Візьміть ручки та спробуйте записати до таблиці наступні числа. 200 тисяч 187, 200 тисяч 187, 505 тисяч 3, 505 тисяч 3, 913 тисяч 400, 913 тисяч 400, 854 тисячі 16, 854 тисячі 16. А тепер давайте з вами перевіримо, як ви записали числа. 200 тисяч 187, 505 тисяч 3, 913 тисяч 400, 854 тисячі 16. Дуже добре. А зараз давайте з вами пригадаємо і запишемо кожне число у вигляді суми розрядних доданків. Перше число запишемо зі мною, а два наступні числа спробуєте самостійно. Отже, читаємо число 410 625. Запишемо з вами у вигляді суми розрядних доданків. Так, 400 тисяч. Додаємо 10 тисяч. Додаємо 600. Додаємо 20 і додаємо 5. А тепер поставте відео на паузу і самостійно запишіть наступні два числа у вигляді суми розрядних доданків.
Давайте з вами перевіримо. 500 тисяч 890 дорівнює 500 тисяч додати 800 додати 90. 627 тисяч 301 дорівнює 600 тисяч додати 20 тисяч додати 7 тисяч додати 300 додати 1. Ви пам'ятаєте, що всі натуральні числа записані в порядку зростання, починаючи з одного, що за умови, що кожне наступне число більше від попереднього на 1, утворюють ряд натуральних чисел, і що ряд натуральних чисел у нас є нескінченним. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю на 26-й сторіночці самостійно і спробуйте мені сказати, що ж таке ряд натуральних чисел. Дуже добре. Відкрийте робочі зошитки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, математичний диктант. Прослухайте та виконайте завдання математичного диктанту.
Виконай завдання математичного диктанту. Завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його. Запиши ряд натуральних чисел від 1567 до 1576. Запиши ряд натуральних чисел від 1567 до 1576.
А тепер візьміть ручку іншого кольору, і ми з вами перевіримо.
Дуже добре. Закриваємо робочі зошитки. Сторіночка 27. Спробуємо з вами розв'язати рівняння усно та сформулювати правило знаходження невідомого. Наприклад, перше рівняння х відняти 730 дорівнює 60. Невідоме в нас зменшуване, адже від'ємник і різниця відома. Сформулюємо правило. Що потрібно зробити, щоб знайти невідоме зменшуване? Так, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює до 60 додамо 730, х дорівнює 790. Рівняння Б. А тут уже в нас невідомий від'ємник, зменшуване, від'ємник і різниця. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий від'ємник? Правильно, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює 950 відняти 20, х дорівнює 930. Подивимося з вами на третє рівняння, рівняння В. 410 додати х дорівнює 800. Так, перший доданок, другий доданок, сума. В нас невідомий другий доданок. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий доданок? Так, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює від 800 віднімаємо 410 і х дорівнює, так, 390. Поставте відео на паузу та ще раз сформулюйте правило знаходження невідомого до кожного рівняння.
Чудово! Самостійно повторіть алгоритм письмового ділення двоцифрового числа на одноцифрове. Перше. Відокрем ділене від дільника куточком. Друге. Визнач перше неповне ділене та кількість цифр у частці. Міркуємо так. Оскільки 9 на 5 ділиться з остачею, то першим неповним діленим буде число 9. У частці буде дві цифри. Позначимо місце кожної з них крапкою. Третє. 9 поділи на 5. Міркуємо так. Візьмемо число 1. 1 помножимо на 5, дістанемо число 5. 5 менше за 9. Цифру 1 запишемо в частці на місці десятків. Знайдемо остачу. Від 9 відняти 5 дорівнює 4. Четверте. Визнач друге неповне ділене. Міркуємо так. Поділити 4 на 5 ми не можемо, тому знесемо цифру 5. Поділимо 45 на 5. Візьмемо число 9. 9 помножимо на 5, дістанемо 45. Цифру 9 запишемо в частці на місці одиниць. Ділення завершено. Частка 19. І зараз ми з вами спробуємо допомогти знайку обчислити ділення в стовпчик за наведеним алгоритмом, який ми тільки що з вами повторили. Отже, 52 поділити на 2, 45 поділити на 3 та 78 поділити на 2. Поставте відео на паузу і спробуйте поділити самостійно. А тепер ми з вами перевіримо. 52 ділимо на 2. Визначаємо перше неповне ділене. Перше неповне ділене у нас 5, адже 5 ділиться на 2 з остачею. Тому у результаті в нас буде дві цифри. 5 поділити на 2 ми візьмемо 2. 2 помножити на 2 – це буде 4. Отже, у результаті у частці у розряді десятків ми пишемо 2. Перевіряємо, 2 помножити на 2 – це буде 4. Отже, знаходимо остачу. Від 5 відняти 4 буде 1. 1 ми не можемо поділити на 2, тому ми зносимо двійку. Вийде в нас число 12. Це в нас друге неповне ділене. 12 поділити на 2 буде 6. Отже, 6 ми записуємо з вами. Так, у розряді одиниць.
6 помножити на 2 – це буде 12. Отже, ділення завершено. Частка 26. Перевіряємо з вами другий приклад. 45 поділити на 3. Перше неповне ділене 4. У частці в нас дві цифри. 4 поділити на 3 – це буде 1 із остачею, ділення з остачею. У результаті в частці на місці розряду десятків пишемо 1. Визначаємо з вами остачу. 1 помножити на 3 – це буде 3. Отже, від 4, від першого неповного діленого, віднімаємо 3 і в результаті отримаємо 1. Визначаємо з вами друге неповне ділене. 1 ми не можемо поділити на 3, тому ми записуємо п'ятірку, зносимо ось сюди. Вийде 15. 15 поділити на 3? Так, це буде 5. Записуємо 5 у частці на місці одиниць. 5 помножити на 3 – це буде 15. Отже, ділення в нас завершено і частка 15. Перевіряємо третій приклад. 78 поділити на 2. Перше неповне ділене 7. У частці в нас дві цифри буде, отже стоїть дві крапочки. 7 поділити на 2 у нас вийде ділення з остачею. Візьмемо число 4. Так, 4 помножити на 2 – це буде 8. Бачимо, що 8 у нас не підходить. Візьмемо менше число. 3 візьмемо. 3 помножити на 2 – це буде 6. Так, отже, у розряді десятків в частці ми записуємо 3. Визначаємо з вами остачу. 3 помножити на 2 – це буде 6. Від 7 відняти 6 дорівнює 1. Визначаємо друге неповне ділене. 1 ми не можемо поділити на 2, тому зносимо вісімку, записуємо. 18 поділити на 2 буде 9. Так, перевіряємо, 9 множимо на 2, це буде 18. Отже, цифру 9 ми з вами запишемо в частці на місці одиниць. Ділення в нас завершено і частка 39. Чи у всіх так вийшли такі результати?
Чудово! Відкрийте свої робочі зошитки, запишіть завдання 8. Перевіримо з вами справедливість розподільного закону множення відносно додавання. Обчисліть у робочому зошиті значення буквеного виразу. Суму чисел А і Б збільшити у С разів. Якщо А дорівнює 25, Б дорівнює 9, С дорівнює 10. Запишемо з вами буквений вираз. А тепер для того, щоб перевірити справедливість розподільного закону множення відносно додавання, нам потрібно у буквений вираз підставити числове значення кожної буковки. Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно виконати це завдання. Дуже добре, давайте перевіримо. Отже, суму чисел 25 і 9 збільшити у 10 разів дорівнює добутки чисел 25 і 10, 9 і 10 додаємо між собою і вийде 250 додати 90 дорівнює 340. Робочі зошитки ми не закриваємо, а відразу записуємо задача 9. І на 27-й сторіночці давайте з вами запишемо формулу знаходження шляху. Так, S дорівнює V помножити на T, де S у нас шлях, V швидкість, T час. Дуже добре. А тепер у робочому зошиті спробуємо з вами розв'язати задачу на рух, використовуючи схему до задачі. Прослухайте умову. За який час крокодил подолає 24 кілометри, якщо швидкість його руху становить 8 кілометрів за годину? Поставте відео на паузу, розв'яжіть цю задачу, накресліть схему до задачі та запишіть розв'язання. А тепер давайте перевіримо. Отже, перевіряємо правильність схеми. Позначаємо з вами швидкість V дорівнює 8 км за годину, шлях S дорівнює 24 км за годину. І потрібно знайти T, час, знак питання годин.
Розв'язання. Отже, запишемо з вами формулу, вірніше, перевіряємо записану формулу знаходження часу. Т дорівнює S поділити на В. Т дорівнює 24 поділити на 8 дорівнює 3 години. І відповідь: за 3 години крокодил подолає 24 кілометри. Тепер ми закриваємо робочі зошитки. Сторіночка 28 у вашому підручнику. Сьогодні ми з вами ознайомлюємося з площею многокутника. Прочитаємо з вами інформаційну довідку від суперромбика разом із диктором.
Ти вже знаєш, що однією з основних характеристик многокутника є його площа. Площа многокутника – це розмір поверхні, що обмежена його сторонами. Щоб виміряти площу многокутника у квадратних сантиметрах, слід визначити, скільки квадратів зі стороною 1 см уміщує цей многокутник. На рисунку ліворуч зображений прямокутник, довжина якого 4 см, а ширина 2 см. Його поділили на квадрати зі стороною 1 см. Дістали два ряди по 4 квадрати в кожному, або 4 стовпчики по 2 квадрати в кожному. Число квадратних сантиметрів дорівнює добутку 4 та 2, тобто 8 квадратним сантиметрам. Отже, щоб обчислити площу прямокутника, слід визначити його довжину й ширину та знайти добуток цих величин. Щоб спростити обчислення площі прямокутника, можна скористатися спеціальною формулою S дорівнює А помножити на B, де S – площа прямокутника, А – довжина прямокутника, Б – ширина прямокутника.
Отже, що таке площа многокутника? Так, площа многокутника – це розмір поверхні, що обмежена його сторонами. Що потрібно зробити, щоб обчислити площу прямокутника?
Так, щоб обчислити площу прямокутника, слід визначити його довжину й ширину та знайти добуток цих величин. Виділимо з вами у тексті формулу знаходження площі прямокутника. Так, це S дорівнює А помножити на B. Тобто для того, щоб знайти нам площу прямокутника, нам потрібно знати його довжину та його ширину. Спробуємо зараз з вами застосувати ці знання. Отже, розглянемо з вами зразок розв'язування такого завдання. В нас накреслений прямокутник зі сторонами 2 см та 6 см. Так і запишемо. А дорівнює 6 см – це довжина, Б дорівнює 2 см – це ширина. Нам потрібно знайти площу прямокутника S – знак питання квадратних сантиметрів. Розв'язання. Для того, щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно записати формулу знаходження площі. S дорівнює А помножити на B. І далі ми з вами пишемо S дорівнює 6 см помножити на 2 см дорівнює 12 квадратних сантиметрів. І відповідь: площа дорівнює 12 квадратних сантиметрів. Спробуємо з вами за таким самим зразком розв'язати геометричне завдання, обчислити площу. Отже, бачимо, що в нас прямокутник зі сторонами 3 см та 5 см. Запишемо з вами умову до задачі. Отже, А дорівнює 5 см. Так, А це в нас довжина 5 см. Б дорівнює, це ширина, дорівнює 3 см. Що потрібно знайти? Так, знайти потрібно площу S невідомо квадратних сантиметрів. Запишемо з вами розв'язання. Нагадайте мені, будь ласка, ще раз формулу знаходження площі прямокутника. Так, S дорівнює А помножити на B. І тепер ми в наступному рядочку замість А і Б ставляємо їхнє числове значення. Отже, S дорівнює 5 см помножити на 3 см дорівнює 15 квадратних сантиметрів. І запишемо з вами коротко відповідь. Площа дорівнює 15 квадратних сантиметрів.
Відкриваємо з вами сторіночку 29. Ви учасник великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому братимете участь у авторалі, та обведіть його. Умови авторалі. Потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте нагороду та розфарбуєте свій трофей. Тому зараз оберіть автомобіль. На секундомірі поставте 4 хвилини та виконайте ці завдання. Молодці! Хороша робота!